Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми розпочинаємо огляд партії ще одного цікавого турніру, який був зіграний у другій половині липня. Мова піде про досить молодий масовий турнір, який називається Dole Trophy. Другий рік поспіль місцем його проведення стає всесвітньо відомий регіон Франції Прованс. Конкретніше, це місто Екс-Ан-Прованс, яке цього року зібрало 276 шахістів різної кваліфікації, кожен з яких мріяв взяти перший приз, досить солідний – 8 тисяч доларів. Спонсором цього змагання є всесвітньо відомий виробник овочів та фруктів американсько-ірландська компанія Dole. Я думаю, що багато хто з вас бачив логотип цієї компанії. Скоріш за все, в найближчому супермаркеті обов'язково є продукція цієї компанії. Приємно, що рейтинг фаворитом цього змагання був український гросмейстер, харків'янин Павло Ельянов, поточний рейтинг якого 2675 пунктів. Саме він і стане головним героєм наших оглядів. В першому турі, як це і годиться у швейцарках, рейтинг-фаворит грав проти значно менш рейтингового суперника, юного майстра Фідес Індії, скільки у них там цих молодих шахістів я навіть і не уявляю, Вілая Рагхава. Рейтинг індійця більш ніж на 300 пунктів нижчий за рейтинг українського гросмейстера, але по партії цього навіть і не скажеш. Складалася вона для обох суперників дуже непросто. Отже, в першому турі Ельянов грав чорними і у відповідь на Е4 зіграв Е5. Після кінь F3, кінь С6, слон С4, слон С5. Італійська партія. Індієць зіграв С3 і після кінь F6 поставив пішака на D3, захистивши на Е4. Далі було D6, 2 нулі, А5 зіграв Ельянов, щоб білі в певний момент не пішли Б4, тура Е1, 2 нулі, H3 і профілактичне слон А7. Білі грають слон Б3, після H6 кінь БД2, слон Е6. Українець пропонує розмін білопольних слонів. Але амбітний індійський тінейджер відмовляється, відходить на С2, після тура Е8 ставить коня на F1 і, користуючись послабленням тиску на поле D5 з боку суперника, український гросмейстер просуває пішака. Звісно, білі могли тут зіграти кінь G3, і якщо чорні хотіли, то перейшли б до ендшпілю. Щоправда, ані білим, ані чорним це багатофігурне закінчення переваги не давало. Воно абсолютно рівне.
Та Рагхав вирішив розмінятися на d5 і після ферзь d5 знову ж таки міг зіграти кінь g3. Однак пішов слон e3, пропонуючи розмін чорнопольних слонів. Ельянов погодився, і тут білі вирішили забрати турою, хоча дуже напрошувалось взяття конем з нападом на ферзя. Тим не менше, чорні відходять ферзем, звільняючи поле d5 для коня. Все ж таки тура на e3 розташована не дуже добре. І тут білим варто було заздалегідь відійти турою на e1, щоб після кінь d5 зіграти d4, підтримуючи приблизну рівність. Але індійський шахіст зробив крок вбік. Пішов слон а4, зв'язавши коня. І після кінь d5, тура e1, чорний кінь перестрибнув на f4, звідки почав тиснути відразу на три больові точки суперника – пішаки d3, g2 та h3. Білі все ж таки зіграли d4, але тепер починаються дуже цікаві комбінаційні ускладнення, головну роль в яких відіграє саме ось цей чорний кінь, який перетнув демаркаційну лінію. Після розміну на d4 кінь б'є d4 зіграв Ельянов, віддаючи туру, і тепер у чорних є дуже цікавий вибір. Дуже хочеться дати шах одним з коней з поля Е2, але це не найкраще рішення. Найсильнішим ходом є ферзь d5 з загрозою мату. Після кінь Е3 шах, король F1 і перехід ферзя на G5 з загрозою слон H3. І у випадку взяття ферзь G1 мат. Зв'язка коней дуже сильна, тому треба вже її ліквідовувати. Тура б'є Е2. Але тепер взяття слона і після тура d2 слон c4 шах. Ще один сильний хід. Бити, звісно, не можна, моментальний мат на g2, тому треба відходити королем на g1, але тут ще й шах. Після короля h2 напад на ферзя, одночасно знищуючи захист білого коня. Після взяття тура Е3 у чорних чудова позиція. За якість повна компенсація у вигляді двох пішаків, а слабкість білого короля дає чорним серйозну перевагу. Але українець з шахом поквапився, зіграв кінь де Е2 і після король h1, звісно, можна було забрати на Е8. Але в цьому ендшпілі у білих немає великих проблем. Навпаки, тепер чорним треба думати, як повернути цього коня Е2 на базу і не втратити матеріал. Тому Ельянов продовжує грати в міттельшпілі. Він запобігає розміну ферзів і ставить слона на d5, нападаючи на g2. Білі б'ють на e2, і після слон g2 шах, король h2, відкритий шах кінь e2 і перехід до ендшпілю. СД. Тепер два слони під боєм, і, звісно, найбільш природним в такій ситуації є хід слон f7, віддаючи слона за пішака, забираючи слона суперника Тут ще декілька шахів конем, і врешті-решт ми з вами отримали ось таку ендшпільну позицію. Аналізуючи її, ми приходимо до висновку, що вона абсолютно рівна. У кожного з суперників по три пішакові острівці, активність фігур приблизно рівна, але якщо зважити на те, що чорними грає шахіст, який майже втричі старший за свого суперника, то стає зрозуміло, що білим в цій ситуації буде грати важче, тому що в ендшпілі вирішує передусім досвід, якого в Ельянова, безперечно, набагато більше. Чорні зіграли А4. Цікавий ресурс. Фіксуємо пішака Б2 і водночас готуємо вихід тури на п'яту горизонталь. Тура Д1 грають білі, нападаючи на пішака, і тут Ельянов ставить туру на А5, пропонуючи білим забрати на Д6. І цей хід був цілком можливий. Щоправда, після тура F5, король Е2, у чорних є простий тактичний трюк тура F2 і далі кінь Е4, відіграючи туру. Але білі захищаються від загрози вилки простим ходом Б3, на дошці, як і раніше, абсолютна матеріальна рівність і нічия дуже близько. Але, мабуть, індійський хлопчина вирішив виграти цю партію і, не спрощуючи позицію, ставить коня на Е3, запобігаючи шаху на F5. Чорні підтягують короля, захищаючи пішака, і тут вже відомий нам трюк у виконанні вже білих. По суті, Ельянов провокує свого суперника на взяття пішака d6, щоб після король d6, шах, король d5, взяття b6, кінь b7, отримати більш активного короля і коня білих, який трошечки заблукав в тилах суперника. Але спіймати цього коня не вдається. Після король g6 буде шах, далі кінь f7 і після король e6 повертаємось на d8. Король d7, звісно, так можна зробити нічию, але Ельянов хотів виграти. Все ж таки, саме він є фаворитом у цій парі. Тому український гросмейстер вирішив зіграти кінь Е4 відразу з декількома ідеями. Передусім, це підрив А3, щоб після взяття зіграти кінь С3 і забрати на А2, та й вилка на G5, яка відкидає білого короля з центру, теж неприємна. Серйозних проблем у білих поки що немає, але треба грати точно. Мабуть, найкращим рішенням було зіграти король Е3, щоб далі загрожувати ходом С4. Наприклад, цей хід можна зробити у відповідь на А3. Та й після кінь G5 хід С4 також непоганий вибір, щоб після взяття дати шах, далі поставити коня на F5 і розміняти пішаки. Звісно, у чорних віддалений пішак H проти білого пішака F, але все ж таки цієї переваги не вистачить для того, щоб виграти коневе закінчення.
Та індійський шахіст вирішив цю ідею реалізувати інакше. Він відразу пішов c4, давши шах, але тепер чорний король може зайти на d4. Саме так зіграв Ельянов. Різниця в активності королів стає загрозливою для білих, і тут їм треба демонструвати виключну точність. Непогано було зіграти h4, щоб не пустити коня на g5, та й хід кінь d8 з загрозою кінь e6 вилка теж був хорошим. Але білі помиляються. Чомусь грають король e2, чи то цейтнот винуватий, чи то якийсь прорахунок, і дозволяють чорним просто спокійно забрати пішака c4. А після король e3 – король d5. І незрозуміло, чого досягли білі, окрім того, що просто віддали пішака. Тепер на дошці абсолютно рівний матеріал, і за таких умов різниця в активності фігур стає вирішальною. У білого коня є лише один хід на d8. Він туди йде, а чорні ходом кінь d6 просто його арештовують. Тепер усі чотири поля під контролем чорних фігур. Павло Ельянов дуже чітко закінчує партію. Після король d3 він грає g5, b3 грають білі, намагаючись розміняти побільше пішаків, але, звісно, українець просуває пішака на а3, фіксуючи слабкість на а2 і утворюючи сильного потенційного прохідного пішака а3, який і вирішив долю цієї партії. Після король Е3 H5 зіграли чорні, король d3, білі просто стоять на місці, кінь Е4 напад, захист і кінь С3, нападаючи на А2. Контратака пішака G5 конем нічого білим не дає, тому треба грати король d2, але після взяття кінь F7, кінь B4 зіграли чорні, загрожуючи зіграти А2, король c3, щоб після А2 піти король b2, але Павло Ельянов закінчує партію красивим ударом кінь d3, заздалегідь беручи під контроль поле b2. У випадку взяття коня буде А2 і А1 ферзь. В принципі, зараз цей хід також загрожує, і король c2 нічого не змінює, тому що після А2 обидва поля b1 і b2 під контролем чорних фігур. Дуже красивий ендшпільний трюк, який я колись бачив в одній з партій Михайла Таля. Отже, в цьому поєдинку Павло Ельянов, незважаючи на неточності в міттельшпілі, зумів на досвіді красиво виграти коневе закінчення і підтвердив свій статус фаворита в цьому поєдинку. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!